Запись. І займаєшся і кажеш, і коментуєш.
Всім привіт! Сьогодні <clears throat> цей буде обзор моїх літаків. Дивіться. Ось мій перший літак Boeing 787. Дивіться. <clears throat> У нього крила ось такі от, думаю, норм. Ось такий от, отака от задня частина літака. Тут дуже багато кольорів, звісно. Це дуже хорошо. Ось такі от у нас турбіни. Навіть ось один є. Зараз я вам покажу, що всередині. Дивіться, скільки тут місць. Навіть ось для багажа є. Тепер кабіна пілота. Бачите? Тут просторно. Я навіть сісти можу. І в цьому я теж можу. Уважаемі пасажири, ми заходимо в зону турбулентності. Йоп. Короче. <laughs> Переходимо до наступного літака. Це Ксено 185. Дивіться. Ось він отакий от манюсенький, да? Але я чув, що він може сідати де тільки захочеш. Наступний літак F-16. Ви про нього, мабуть, знаєте. Ну, найбільше дізналися в розгар цієї війни. І останній літак, легендарний літак і найбільший літак у світі Ан-225 Мрія. Дивіться, який він гігантський. <clears throat> На кожному крилі <clears throat> по 6 турбін. І він у себе під крилами, значить, несе 6 турбін, як і справжній Ан-225. І ось такі от у нього задні крила. І дивіться, що я ще зробив.
Ан-225 і Мрія. Тепер покажу, що всередині. Тут отака от світлота, але хороший відсік, да? Ось пасажирські місця. <clears throat> І кабіна пілота. Теж двоє. На цьому я, на жаль, буду закінчувати, бо в мене літаки закінчились теж. І всім пока!